Вітаю вас, учні! Сьогодні ми розпочинаємо новий проєкт «Декор для інтер'єру», а власне виготовляємо рамку для фото. Перейдімо до уроків та оберемо урок номер один. Тема нашого уроку – вибір та обґрунтування теми проєкту, планування роботи над проєктом, технологія виготовлення аплікації із природних матеріалів. Давайте з вами налаштуємося на урок. Кожна людина має відносно постійний емоційний стан, який визначає її поведінку. Цей емоційний стан називають настроєм. Виразіть, будь ласка, свою думку по колу. Я успішна чи успішний, тому що. Завдання на урок номер один. Обґрунтувати тему проєкту, ознайомитися із історією виникнення рамки для фото, спланувати роботу над проєктом, ознайомитися із технологією виготовлення аплікацій із природних матеріалів, виконати пошукову роботу. Пригадаємо, що під час роботи над проєктом ми опановуємо нові технології та виконуємо технологічні операції. А проєкт, власне, це самостійна творча робота від задуму до втілення мети. На даному слайді ви бачите чотири етапи проєктування, про які ми говоримо щоразу, як виконуємо новий проєкт. Можете зупинити відео та пригадати ці етапи. На даному слайді ви бачите нашу технологічну таку карту проєкту, де ви можете все розглянути від проєктування до його оцінювання. Власне, ця картка допоможе вам створювати вашу технологічну документацію, а, власне, сам третій етап технологічний, коли ми створюємо технологічну картку. Нещодавно в мене відбулася фотосесія біля моря. Фото вийшли суперові. Як мені їх оформити? Я знаю, як це зробити. Тобі потрібна рамка для фото. Ось така часом виникає ідея у будь-кого, якщо в нас в наявності є фото, які не мають свого, скажімо, місця.
Скажіть, будь ласка, чи подобається вам море? Чи хотіли б ви мати фото із таким фоном? Я вам сьогодні допоможу це зробити, і ми спробуємо з вами зробити фон за допомогою штучного інтелекту в одному із онлайн-ресурсів. Можна перейти за допомогою ось цього посилання або ж за ку ар кодом. Спробуємо переглянути відео, яке допоможе вам створити власне свій, своє фото. Ми завантажили своє фото взяти в будь-якому доступі. Поруч обираємо фон. Якщо немає того, що потрібно, ми вводимо в пошук. Я ввела море і ось обираю той фон, який мені більше до вподоби. Підганяю фото під фон, а також можна рухати туди-сюди елементи, роблячи їх більшими чи меншими. І, власне, ось моє фото. Виставляю його таким чином, щоб виставити його в тому місці, де я хотіла. А все зберігаємо. Єдине, що в безкоштовній версії будете мати ось такий водяний знак. Можете зробити це, спробувати у вільний від роботи своєї час. Ось так буде виглядати наше фото. А ми рухаємось далі. Що таке рамка для фото, на вашу думку? Перейдіть, будь ласка, за ку ар кодом до ресурсу Mentimeter. Та попробуємо з вами, спробуємо з вами, е, все ж таки побачити хмаринку слів ваших думок. Що таке рамка для фото? А взагалі ми можемо сказати, що рама – це оформлення мистецького твору за периметром, картини, гобелену, що створює його візуальні межі. Використовується також як оформлення різних предметів вжитку. Про це нам говорить Вікіпедія. Давайте проаналізуємо, скільки буде коштувати така річ у магазині. Звісно, рамку для фото можна купити в інтернет-магазині чи в спеціальних магазинах, але вона може коштувати недешево. Тому можна зробити таку річ власноруч. Вона буде корисна як вам, так і у якості подарунку для своїх друзів чи рідних. Ось ви бачите на екрані цінову політику, яка різниця на рамки від п'ятдесяти, наприклад, до трьохсот гривень. На цьому етапі, знову ж таки, пропоную вам провести дослідження серед своїх знайомих та дати відповідь на такі запитання. Чи користуєтеся ви рамками для фото у своїй оселі? З якого матеріалу можна виготовити рамку для фото? Яка рам-, фото, яка форма рамки, на вашу думку, найкраща? Власне, те, що ми робимо під час будь-якого проєкту.
Зупиніть, будь ласка, відео та перегляньте, перейдіть за ку ар-кодом чи за посиланням, перегляньте цікаві факти про рамку для фото. А також можете відвідати ось такий віртуальний музей Національного народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, рамки його колекції. Фоторамки в інтер'єрі мають неабияке значення. І якщо ми розглянемо ці малюнки, ми можемо подивитися, наскільки вони є креативними. Тобто кожна стіна, декор, верніше, кожної стіни є таким непередбачуваним варіантом. Тобто ми можемо розташувати наші рамки і від менших до більших, як ви бачите праворуч на малюнку, ми можемо взагалі зробити стіну із різних розмірів рамок. Ми можемо просто взяти фото, почепити на мотузочок і прив'язати його до ось такої гілки, звичайної, взятої у природі. Буде також дуже цікавий варіант оформлення стіни. Можна також оформити стіни уже підбором рамок в певному якомусь стилі, як ви бачите, ось, наприклад, сторона метеликів. Тобто усе за вашим бажанням та за вашим влаштуванням. Ось в даному випадку ви бачите морську тематику, бачите оформлення рамок, наприклад, рухаючись по сходам, уся стіна мається на увазі, але ви не повинні забувати, що в цьому етапі треба все ж таки спрогнозувати сам е, декор усіх рамок, щоб вони були в гармонії одна із іншою. Давайте визначимо мету та завдання нашого проєкту. Для прикладу розглянемо рамку, виготовлену аплікацію із яєчної шкаралупи та оздоблену технікою декупаж. Власне, те, що ми будемо з вами робити. Перше, що ми зробимо, це розробити та виготовити рамку для фото, застосувати для організації зберігання фотографій для та декору інтер'єру. А також виріб буде виготовлено для себе, а ви ж пропишете для кого, чи для друзів, чи для подарунку. Давайте зробимо роботу у зошиті чи друкованому шаблоні і, власне, сплануємо роботу над нашим проєктом. Зразок подано у вас на слайді. Ну, не забуваємо, звичайно, за вимоги до нашого виробу. Рамка має бути об'ємною. Наприклад, от ми можемо поставити такі вимоги. Вона може, має, має бути із екологічно чистих матеріалів. У цікавій техніці, виготовлена із картону, наприклад, незвична, красива, сучасна, яскрава. А якою ви бачите свою рамку? Пропишіть, будь ласка, свої вимоги до нашої проєктної документації.
Як завжди, у вас представлено пошук варіантів до виконання проєкту, різних цікавих ідей, що ви можете скористатися на цьому слайді. Давайте поміркуємо разом, які ще технології можна застосувати. У вас на екрані ви бачите мапу думок. Це може бути технологія ліплення із полімерної глини, із солоного тіста. Це можуть бути такі технології, як технологія оздоблення паперовою лозою, технологія виготовлення аплікацій із текстильних матеріалів, технологія оздоблення технікою декупаж, технологія оздоблення виробів нитками, пряжею, технологія оздоблення квілінг, техніка така є, і, звісно ж, технологія виготовлення аплікацій із природних матеріалів. Ви подивіться, скільки є багато технологій, в яких можна зробити цікавий такий виріб. Звичайно, кожна із технологій має як свої переваги, так і недоліки. Ми з вами будемо виготовляти даний проєкт технології виготовлення аплікацій із природних матеріалів. Давайте проаналізуємо. Ми виготовляємо із яєчної шкаралупи. Переваги такої рамки – красиво та дешево. Недолік – трохи довго клеїти. Але поруч, подивіться, можуть бути такі рамки ще із каміння та мушлі, із кавових зерен. Усе це є природні матеріали. Може бути також, наприклад, оздоблені якимись сухими квітами чи листям. Можуть навіть бути тут і шишки взяті, так? Тобто будь-які насіння чи квіти. Оздоблювати будемо технікою декупаж. Переваги цієї техніки: вона легко робиться, недорого, але недоліки потребує часу під час висихання, тому треба робити все спокійно і не поспішаючи. Зупиніть відео, перейдіть за ку ар кодом чи увімкніть відео на екрані та перегляньте, якщо ви працюєте із сайтом. Гімнастику для очей. Давайте ще раз поговоримо про технології. І так, рамка для фото буде виконана основною технологією. Це технологія виготовлення аплікації із природних матеріалів. А також буде в нас додаткова технологія, технологія виготовлення виробів у техніці декупаж. І з цією технікою ми познайомимося з вами на наступних уроках. У вас є ось таке цікаве завдання буде додому – дослідити, як впливають різні відходи на навколишнє середовище. Що таке технологія виготовлення аплікацій із природних матеріалів? Ви можете переглянути за посиланням чи за ку ар кодом. Зупиніть, будь ласка, відео та прослухайте відеоурок.
А зараз ми з вами попрацюємо у групах. Наше завдання, використовуючи мережу інтернет, знайти інформацію, що стосується вашого завдання у групі. Час на це завдання вісім хвилин. Давайте розглянемо, що ви маєте зробити. Клас ділиться на дві групи у даному випадку. Перша група знаходить інформацію про те, як правильно підготувати яєчну шкаралупу до роботи, а друга група знаходить інформацію про те, як правильно клеїти яєчню, яєчну, яєчну шкаралупу на поверхню. Але водночас давайте визначимо зразу критерії оцінювання. По-перше, це конкретність та повнота поданої інформації. Оцінку отримують усі учасники групи, тобто всі, хто працює в цій групі, оцінюється в десять балів, за активність на уроці додається два бали. Отож, розпочинаємо роботу. Час вийшов, і ми презентуємо свою роботу по групкам. Прошу долучитися до обговорення. Давайте підсумуємо наш урок. Перейдіть, будь ласка, до інтерактивної вправи, виконайте за ку ар-кодом чи за посиланням, якщо працюєте із сайтом. Дайте відповідь ще на такі запитання. Яка основна технологія проєкту? Яка додаткова технологія проєкту? Оцініть свою практичну діяльність за тими критеріями, що були подані раніше, та поставте собі оцінку. А також, як завжди, оцініть свою діяльність на уроці. Перед вами є намисто знань, ваше завдання перетягнути намистини на нитку залежно від того, як ви зрозуміли дану тему. Перейдіть або за посиланням, якщо працюєте із сайту, або за ку ар-кодом. Наш урок завершено. На наступний урок ви бачите ваше домашнє завдання, що потрібно зробити та що потрібно підготувати. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде.